Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо задачу із підручника «Фізика сім» Бар'яхтар, Нова українська школа, а саме завдання для самоперевірки до розділу два частини другої «Рівномірний рух по колу, коливальний рух», сторінка сто два. Розглянемо завдання сім, яке оцінюється в три бали. Коли підвішений на пружині тягарець коливається у вертикальному напрямку, його висота над столом змінюється від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. За хвилину тягарець проходить шлях, що дорівнює шість метрів. Визначте частоту коливань, вважаючи їх незатухаючими. Розглянемо малюнок, який ілюструє умову задачі. Отже, ми маємо тягарець, який підвішений до пружини. І якщо його відтягти донизу, то він буде коливатись у вертикальному напрямку. Запишемо умову задачі. Дано. Отже, у задачі йде мова про дві висоти над столом оцього тягарця. Висота змінюється від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. Отже, вважаємо, початкова висота аш один, висота аш один дорівнює п'ять сантиметрів і дорівнює, перетворюємо у метри, нуль цілих п'ять сотих метра. Висота аш два, коли кулька підскочила вгору, ось висота аш два дорівнює п'ятнадцять сантиметрів і дорівнює відповідно нуль цілих п'ятнадцять сотих метра. Тягарець коливається протягом однієї хвилини. Пишемо час коливань, Т маленьке дорівнює одна хвилина, і ми знаємо, що це дорівнює шістдесят секунд. При цьому тягарець, коливаючись, проходить шлях, що дорівнює шість метрів. Отже, він коливається і проходить шлях шість метрів. Запишемо це так: шлях L дорівнює шість метрів. Потрібно знайти частоту коливань, вважаючи ці коливання незатухаючими. Отже, частота коливань N велике тире невідомо. Розв'язання. Будемо писати формули і робити обчислення. Отже, спочатку запишемо формулу, яка буде означати шлях, який тягарець долає за хвилину. Шлях L дорівнює чотири А Н Т. Розглянемо конкретно, що є. Чому чотири, що таке А, що таке N, що таке Т. N – це частота, яку нам потрібно знайти. чотири. Коли кулька або тягарець, підвішений на пружині, коливається, то за один період, скажімо, від цього положення Коли тягарець коливається, від цього положення опускається вниз, проходить положення рівноваги, потім проходить до крайнього нижнього положення, потім знову повертається до положення рівноваги і знову повертається до крайнього верхнього положення. Тобто за один період коливань тягарець проходить чотири амплітуди. Отже, чотири А – це чотири амплітуди, які тягарець проходить, коливаючись за один період. N – частота коливань, на неї множимо. T – час коливань. Якщо частоту коливань N маленьке помножити на час коливань T, ми отримаємо кількість усіх коливань. Кількість усіх коливань, якщо помножити на чотири амплітуди, це ми отримаємо увесь шлях. Але нам потрібно знайти частоту коливань. Виражаємо частоту коливань N із цього виразу. N дорівнює L ділимо на множники при частоті N, тобто на чотири А і на T, на час T. Отже, нам потрібно тепер для цього виразу знайти амплітуду А. Вона входить якраз у цю формулу і стоїть у знаменнику. Як знайти амплітуду коливань пружинки А, коливань тягарця на пружинці А? Ми знайдемо різницю висот аш два відняти аш один, і оця різниця висот буде дорівнювати двом амплітудам. Щоб знайти одну амплітуду, різницю висот аш два мінус аш один ділимо на два. Ну і залишається нам е, записати формулу для результуючу для частоти n. Частота n дорівнює L, ділимо на чотири амплітуди, тобто на чотири і на чисельник аш два мінус аш один, а двійка в нас стоїть у знаменнику, а ми на неї ще раз ділимо, то вона піде в чисельник. І ділимо також на час t. Результуюча формула така. два і чотири скоротяться, отже буде L поділено на два, аш два мінус аш один, що множиться на час t. Підставляємо числові значення і обчислюємо шукану частоту. Частота n дорівнює шість метрів L. Ділимо на два, що множиться на вираз у дужках. Різниця висот нуль цілих п'ятнадцять сотих відняти нуль цілих п'ять сотих метрів. І також множимо у знаменнику на час t на шістдесят секунд. При спрощенні, а саме шість поділити на два буде три, Різниця нуль цілих п'ятнадцять сотих відняти нуль цілих п'ять сотих дорівнює нуль цілих одна десята. І нам ще потрібно її в знаменнику помножити на шістдесят. Якщо ми три і шістдесят скорочимо, скоротимо на три, буде одна двадцята. У знаменнику двадцять множимо на нуль цілих одну десяту, то в знаменнику буде число два. Отже, отримаємо одну другу і один поділено на секунду. один поділено на секунду. Одна друга – це нуль цілих п'ять десятих, а одиниця вимірювання частоти один поділено на секунду, або секунда в мінус першому степені – це герци. Отже, маємо відповідь нуль цілих п'ять десятих герц. Задача розв'язана. Дякую за увагу. Будьте здорові!